Портативний рентген-апарат з'явиться у лікарні Старобельська. Його волонтери придбали на грант, який надало посольство Австралії в Україні. Це триста сорок дві тисячі гривень. На цю суму благодійники примудрились також придбати обладнання для опікового центру та відділення політравми сімнадцятої київської лікарні. Саме туди посол завітав із візитом. На кошти австралійців куплено відсоси та термостат – спеціальний пристрій, у якому зберігаються теплими розчини, що вводяться пацієнтам під час протишокових заходів. Крім того, тепер у медзакладі з'явилася система ВАК-терапії. Це, кажуть лікарі, своєрідний пилосос, що через спеціальні губки витягує у хворих на перитоніт усілякі токсини з ран. Таких пристроїв навіть у медзакладах столиці одиниці, і з'являються вони переважно завдяки волонтерам.
На сегодняшний день это стандарт использования такой системы при лечении пациента с перитонитом. Например, во время Майдана у нас один пациент уехал, допустим, в Германию, у нас этой системы тогда не было.
Під час таких візитів ми шукаємо шляхи поглиблення співпраці, до якої запрошуємо усіх бажаючих.
But uh, the hospital and also everybody can to approach us again, and uh, we'll have you know more money to assist in these sorts of initiatives.
В майбутньому ми матимемо більше коштів, аби підтримати ті чи інші ініціативи. І, я сподіваюся, ми зможемо реалізувати багато проєктів.
So yes, I certainly hope that we do provide more assistance in.